Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості моєго каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро, мене звуть Анна. Як завжди, хочу наголосити на тому, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може в когось програватися, а в когось і ні. Сьогодні карта дня на тринадцяте березня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Імператор. Імператор говорить вам, що сьогодні у вас буде шанс, буде можливість проявити себе як людина, як лідер, показати, на що ви спроможні, що ви можете більше досягнути, чим на вас сподіваються. Також карта говорить про розмову із високоповажною якоюсь людиною, високої по должності, якоюсь авторитетною людиною. В когось, можливо, співбесіда, мов в когось розмова із керівництвом. Також карта говорить про те, що у вас може бути розмова навіть із вашим татом чи вашим дідусем, де ви отримаєте досить непогану пораду на майбутнє. Також, можливо, в когось підвищення по кар'єрній сходинці. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає принцеса жезлів. Принцеса жезлів, вона говорить вам, що день для вас буде досить і досить вдалий, буде досить для вас позитивний, з гарними приємними новинами. В когось, можливо, щодо роботи, в когось по якихось просто важливі будуть дзвінки, листи, новини, новини від ваших дітей і так далі. Або ж просто матимете якусь можливість змінити щось на краще у вашому житті. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає рицар кубків, який говорить, що сьогодні не час для сумних думок. У вас буде досить вдалий день, день такий якийсь романтичний, із якимись позитивними емоціями і приємними сюрпризами для вас. Просто живіть і насолоджуйтесь життям. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає король жезлів, який говорить, що вдень у вас буде досить вдалий, досить насичений всякими подіями, різними несподіваними якимись справами, яких ви собі навіть не очікували. Но день для вас буде досить вдалий, вдача буде на вашій стороні.
Вам буде все під силу за все, щоб ви не взялися. Зможете зробити все навіть більше. Головне, не сидіть на місці і працюйте, працюйте, ви досягнете поставленої цілі. Якщо буде можливість зробити більше справ на наступний день, то обов'язково такою можливістю скористайтеся і переробіть всю свою заплановану роботу. Тому що на наступний день може не хватати сили, енергії, просто захочете відпочити, роботу треба буде зробити. Якщо ви маєте сили і можливість зробити це сьогодні, то чому би ні? Карта дня для левів. Для левів випадає десятка кубків, яка говорить про те, що у вас буде дуже гарний період, де досить такий прекрасний день, успішний, радісний, позитивний, гарними новинами. Всі ваші плани будуть йти, як ви собі планували. День буде просто насичений такими позитивними емоціями, щастям, радістю і насолодою. День проведений з вашими рідними, з вашими близькими, з дорогими вам людьми. Просто насолоджуйтесь життям і живіть щасливо. Карта дня для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан помірність, який говорить вам, щоб ви у всьому трималися золотої серединки, намагалися е, працю, роботу і відпочинок збалансувати, щоб е, і відпочити, і попрацювати. У якихось конфліктних ситуаціях не приймайте нічию сторону, зайвого не витрачайте, якщо якісь покупки робите, все саме необхідне і так далі. Просто у всьому золотої серединки. Такий баланс у всьому у вас має бути в цей день. Дорогі мої діви, карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає п'ятірка, п'ятірка мечів, яка говорить про якісь проблемні ситуації, про якісь авантюри, які можуть вас втягнути, якісь інтриги, які проти вас будуть плестися. Ну, такий досить буде напружений у вас день. День, в якому потрібно буде приготуватися до можливих конфліктних ситуацій по будь-якому питанню. Також карта говорить, що в цей день сюрпризів від долі не варто очікувати, просто потрібно взяти всю волю в кулак і мужньо витримати цей день, які б негаразди і проблеми у вас не виникали. Ви обов'язково з цим справитесь, тільки в тому випадку, якщо не будете розкисати. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів.
Старший аркан закохані говорить вам про те, що будуть якісь романтичні відносини, в когось, можливо, розпочнуться, в когось, можливо, будуть якісь побачення, романтичний якийсь такий період, а в когось буде стояти перед кимось дуже важливий вибір, який потрібно буде вам зробити. І робити його потрібно буде без поспіху, гарненько все обдумати. Тут головне довіритись своєму серцю, прислухатись до свого серця і тоді зробити вибір. І з часом ви зрозумієте, що в цей день вибір ви зробили вірний. Просто все гарненько обдумаєте і ви зможете прийняти вірне рішення. Слухайте свого серця і все у вас вдасться. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає король кубків, який говорить, що сьогодні у вас буде можливість проявити свої почуття, почуття, які ви давно не могли відкритись іншій людині. От у вас в цей день буде така можливість. Також карта говорить про те, що у вас почнуть вирішуватися ваші негаразди, ваші проблеми, наладиться ваше фінансове становище, ваша чорна полоса в житті, вона залишиться позаду, позаді і прийде покращення в ваше життя. Не думайте, що це зразу, зразу так в одну хвилину і все вирішиться. Ні, це буде поступово проходить, але обов'язково зміни на краще в вашому житті будуть іменно в цей день. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан Колісниця, який говорить, що на вашому шляху буде такий день важкий буде, дуже багато буде справ, можуть бути навіть і перепони якісь на вашому шляху виникати, але ви зможете дуже героїчно, як то кажуть, дуже вправно все зробити і досягнути своєї цілі, просто вийти в будь-якій ситуації переможцем і досягнути успіху. Головне, вірте в себе, в свої сили, у вас обов'язково тоді все вийде. Будьте сильні, у вас все вдасться, будьте активні, не сидіть на місці, дійте, і все у вас вдасться. Пам'ятайте про це, головне, не сидіть. Активність, рух, і все у вас вийде. День взагалі для вас буде досить значний, тому що це старший аркан, дуже важливий день буде для вас. Можливо, якась буде важлива покупка, на яку ви давно не могли зважитись і так далі. Але день для вас буде дуже і дуже важливий. Якийсь от для вас він якесь значення буде мати. Карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає десятка кубків, яка говорить про щастя, радість і насолоду життям, про, про проведений час із вашими рідними, з вашими близькими, з дорогими вам людьми. Проводьте, насолоджуйтесь таким часом, насолоджуйтесь такими днями і просто от кожною хвилинкою отримуйте задоволення від життя. День у вас прийде досить вдало і досить щасливо. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає принцеса мечів. Принцеса мечів, вона вам говорить про м- якісь конфліктні ситуації, про якісь пошуки порозуміння. Будуть якийсь період, будуть якісь моменти, пов'язані з навчанням, або ж критика така буде стосовно навчання, можливо, щось буде невірно. І от вам важко це сприймати, можливо, на роботі вашу роботу скритикують. І ви от просто спокійно не можете сприйняти критику і цим самим завжди собі шкодите. Намагайтесь завжди тримати себе в руках і, і з усієї тої критики, яка йде в вашу адресу, або якийсь негатив, просто стримайте себе і зробіть висновки, як вам виправитись в тій чи іншій ситуації. Просто стримайте себе і не, не сприймайте все так гостро. Пам'ятайте про це, дорогі мої рибки, бажаю всім гарного, вдалого дня. Головне, мирного, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на чотирнадцяте березня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка кубків, яка говорить про щастя, радість, про насолоду, про можливе якесь святкування, яке у вас має відбуватися в цей день, про, можливо, якісь несподівані гості, яких ви навіть не очікували, але від яких візит яких для вас буде дуже несподіваним сюрпризом, але приємним. Також може бути здійснення якогось несподіваного для вас бажання. День вдалий, позитивний, з гарними емоціями. Все, що планували, у вас обов'язково вдасться. Просто насолоджуйтесь життям. День буде дуже гарний. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан місяць, який говорить якісь сприйняття, викривлене сприйняття реальності у вас. От ви бачите одне, а сприймаєте зовсім інше. Ви маєте зрозуміти, що є у вашому оточенні люди, які дуже сильно хочуть вам нашкодити, які хочуть зробити все, щоб у вас було тільки погано, нічого хорошого у вашому житті не було. Є люди, які в будь-який момент можуть вас предати, зрадити і дуже сильно нашкодити. Просто будьте в цей день обережні, щоб не стати жертвою якоїсь зради або якихось інтриг і якихось там пліток. Просто як можна більше будьте обережні, будьте готові до будь-якої ситуації, яка може виникнути, щоб от в будь-який момент її розрулити. Може, це кажеться так несподіваним, так легко сказати, що будьте обережні, але просто остерігайтеся. Ви навіть давно підозрюєте людей, які є в вашому оточенні. Просто тримайтеся в цей день від них як можна далі. Підозрюєте ви давно тих людей, які вам хочуть нашкодити. А в когось можуть і проявитися скриті вороги, таємні вороги, про яких ви навіть не підозрювали. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан е, мир, світ, який говорить про, скажімо так, гармонію із собою, із навколишнім світом, про дуже гарно, вдало проведений день, успішний день із гарними новинами і просто вдачею. День дуже у вас буде добрий. День він буде в кожного, звичайно, проявлятися по-різному. В когось, можлива, поїздка за кордон, в когось просто буде робота із якимись там іноземцями, з іноземними партнерами, в когось робота в інтернеті, в когось просто робота з інформацією, якимось великим обсягом інформації, з якими ви будете працювати, а в когось просто вихід у світ, де ви зможете себе показати у всій красі. Все у вас буде йти добре, все буде йти гарно. Головне, якщо є якісь незавершені справи, обов'язково завершіть їх і покажіть себе світові. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає король мечів. Король мечів, він вам говорить, що у вас буде дуже і дуже багато офіційних якихось справ, справ із паперами, якоїсь дуже багато роботи, в якій потрібно буде приймати якісь важливі рішення. Е, також можливе навіть і підвищення по кар'єрній сходинці, що може призвести до якихось конфліктних ситуацій. Тут Головне, скажу вам так, тримайтеся своєї позиції. А от із рідними, із близькими будьте трошечки м'якшими. Не будьте за ними такими, не бу... розділяйте рідних і розділяйте роботу. Ось так скажу вам. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає семірка мечів, яка говорить про те, що на вашому шляху можуть виникати якісь крадії, якісь аферисти, якісь люди, які можуть втягнути вас в якісь інтриги. В цей день просто будьте обережні, щоб не стати жертвою якихось крадіїв. Даже елементарно по дорозі на роботи може будь-що трапитися. Там кошельок вкрасти, телефон можуть вкрасти, там будь-що. Дивіться, чи ви заперли машину, чи ви заперли будинок, квартиру і так далі. Просто обережність, вона вам зайвою в цей день не буде. А головне, до вашої обережності ще й уважність. Карта дня для дів. Для дів випадає трійка кубків, яка говорить про гарні емоції, про насолоду, про радість, про якесь свято, яке ви проведете з дорогими вами людьми або ж з вашими друзями. Емоції будуть дуже вас переповнювати, і день буде вдалий. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає вісімка, вісімка жезлів, яка вказує на те, що буде дуже швидко розвиватися події, якісь новини дуже швидкі для вас будуть. Скажімо так, от в чотирнадцятого числа для Терезів, наскільки я пам'ятаю, була мечова карта, яка говорила про конфліктні ситуації, якісь негаразди. А от уже по вісімки жезлів на наступний день, скоріш за все, ваші якісь застій у справах і ваші проблеми, якісь негаразди, вони дуже швидко почнуть вирішуватися, навіть як ви не сподівалися, якось дуже швидко вирішиться ваше питання, яке вас дуже і дуже цікавить, якесь наболівше для вас питання. Хтось отримає якісь гарні новини, якісь листи, пропозиції до роботи, хтось матиме відліт за кордон або в інше місце переїзд, в місто переїзд у вас буде і так далі. Але для вас буде дуже і дуже швидко розвиватися цей день і дуже швидко якісь новини для вас не самих несподівані. Але ви залишитеся задоволені результатом. Карта дня для скорпіонів.
Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає десятка кубків, яка говорить про радість, щастя, насолоду і задоволенням життям. День у вас пройде гарно, успішно, і з гарно проведений буде день і на роботі, а головне в родинному колі. Побільше вам таких, побільше часу от проводьте з рідними, як у вас є така можливість випадає. Насолоджуйтесь просто життям. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає принцеса жезлів, яка говорить про вдалий день, про благополучний, про гарні новини, про успішний якийсь розвиток подій для вас. Активний дуже буде день із гарними, приємними новинами для вас і новими можливостями. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан колісниця, яка говорить про те, що у вас все вдасться, незважаючи на якісь перепони і невдачі на вашому шляху, ви обов'язково досягнете своєї мети і отримаєте, і вийдете переможцем у будь-якій ситуації. Головне, вірте в себе, будьте активні, наполегливі, і у вас все вдасться. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає трійка кубків, яка говорить про радість, насолоду, про щастя, про святкування якогось свята, якоїсь події, якоїсь новини для гарної. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає принцеса кубків, яка говорить про якийсь такий романтичний настрій, про якісь подарунки, про якесь знайомство. В душі ви просто хочете, от весна, яка наступила, ви хочете якоїсь романтики, якихось прогулянок, якихось побачень, прогулянок під зоряним небом і так далі. Ваші мрії, вони можливо, можливі, головне, вірте в себе і довіряйте тільки перевіреним інформації і просто довіряйте перевіреній інформації і людям, які ви знаєте. Я бажаю всім гарного і вдалого дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, вказуйте у відео в коментарях, під відео в коментарях, на якій колоді вам більше подобаються мої розклади. До побачення!